Ось такий квадратик отримуємо. Далі ось в цих місцях нам потрібно вшити по одній золотій. Ось так вшиваємо. Далі, коли будемо вшивати, проходимося просто голочкою без бісеру в ось ці дві бісеринки. І вшиваємо одну золоту, поки не отримуємо такий малюнок. Так, запам'ятали. Далі в ось цих місцях потрібно вшити ще по одній золотій. Вшиваємо одну золоту бісеринку, іншу, і так робимо на чотирьох сторонах. Ось так. Дивимося, як це я роблю на екрані. Отримуємо такий квадратик. Далі нам потрібно буде в цих вершинах вшити також по три бісеринки. Дивимося, як це робиться. Вшиваємо три бісеринки, а далі в ось ці дві ми проходимося просто голочкою без бісеру, щоб піднятися.